Наркозно-дихальний апарат поки що не працює. Спочатку персонал відділення анестезіології навчатимуть ним користуватися, а вже потім його введуть в експлуатацію. Медики кажуть, це обладнання дасть змогу дітям легше отямлюватися від наркозу.
Если, например, раньше мы где-то около часа, полутора часа больные просыпались или до 3 часов просыпались после наркоза, проведение наркоза севораном дает возможность, что через 5-10 минут больные уже в сознании находятся. Особенно важно для маленьких детей. Например, 2 года, 3 года ребенку. Дети имеют испуг, плачут, когда идут в операционную. Поэтому, когда ребенок подается в операционную, буквально через одну минуту использования севорана он засыпает.
Вартість апарату майже 320 тисяч гривень. Керівник японської делегації Мацаура Сан говорить, обладнання в Україну мали привезти дещо раніше.
そして今回は麻酔器を国からエンジ ニアの方が一生 懸命いい機種を探して、私たちの 予算で合うものを探し見つけ出し てく れました。
На жаль, багато часу витратили на доставку наркозного апарату. Наші інженери вели переговори всередині Японії, але все ж їм вдалося домовитися та вибрати один із найкращих японських наркозно-дихальних апаратів.
ここに来るまでは非常 に何年もかかって苦労しましたけども、今回やっと持ってこれたことを非常に嬉しく思います。
Організація «Японська технічна допомога медичним обладнанням», а також інші благодійні формації співпрацюють із дитячою лікарнею із 1994 року.
Ми не живемо лише від Японія після трагедії на Чорнобильській атомній електростанції в Україні, напевне, і тому і відгукнулась однією з перших для того, щоб надати допомогу нашій державі.
За період співпраці японці надсилали у Житомир ліки, дитяче харчування та медичне обладнання на суму майже 2 мільйони гривень.